Вся країна бачила, що Зеленський заради політичного виживання фактично підірвав управління військами. Але політична вертикаль в нинішньому вигляді, вона ж є паразитарною структурою. Д Б Р відкрило справу проти командування сто двадцять п'ятої бригади. Виставити військових винними в провалі цивільних – це особливий цинізм і особливе скотство. Бо, виявляється, ті, хто копають, заробляють більше, ніж ті, хто воює. А винними у всьому хочуть зробити військових. Заміна Залужного на Сирського не дала потрібного владі ефекту. Росія і Білорусь фактично створили об'єднане військове командування. Видається, кордон з Білоруссю недостатньо захищеним. Атакувати Рівненську атомну великої концентрації військ і не треба. На Банковій, по суті, безпекою країни особливо то ніхто не займається. Займаються виживанням політичним, збереженням у владі. Вітаю, друзі! Отже, доки Зеленський збирався в Іспанію, і взагалі це його турне, воно мало би принести якісь спеціальні дивіденди, пов'язані із майбутнім самітом миру в Швейцарії. Але є таке відчуття, що цей саміт миру точно не принесе дивідендів персонально Зеленському. І, на жаль, є таке відчуття, що українці стали заручником персональної гри Зеленського в боротьбі за владу. Це на старті він розповідав нам про те, що він приходить на один термін. Доки не війшов в смак, тепер він війшов в смак, і йому не хочеться прощатися з владою. Чому? Та тому, що доведеться ще й відповідати за злодіяння, які він чинив. Хочете, коли от оригінально почали підходити до аналізу виборчої програми Зеленського і малювати, що він обіцяв, що він виконав, знаєте, ця, можливо, навіть оригінально виписана виборча програма, вона в плані риторики красива, в плані виконання була неможлива зразу, про що і попереджав я в тому числі, більшість тверезих, вмотивованих чи невмотивованих, але орієнтованих на професійну гідність політичних експертів говорили про те, що з Україною грають на перстки. Але ошалілий об'єкт обдирання, народ, якого якраз розводили на наперстки, з виряченими очима нам говорив, що йдіть нафіг звідси, бо тут нам щастя підвалює. Ну добре, підвалило вам щастя. Так от, ми якось, знаєте, з трудом переварили усування від командування Збройних сил генерала Залужного і ще шістнадцять генералів. Деяких, як генерал Мойсюк, очевидно, починають не просто знаходити певні контакти з владою, а й, можливо, ставати потенційною фігурою, яка замінить головнокомандувача Сирського. Але в цілому вся країна бачила, що Зеленський заради політичного виживання фактично підірвав управління військами. Це значить що? Це значить, що такий Зеленський комфортний Кремлю. Чи не правда? Оцей саміт російської опозиції, який був скликаний у Львові з метою нібито е, сформувати представництво Росії на саміт миру у Швейцарії, і це представництво мало би, е, скажімо так, замінити Путіна. Тобто демократичні делегати від Росії, але ж вони не мають ніякої ваги в самій Росії. Ну, я розумію, що звичка з Банкової імені Зеленського схарчовувати фантоми українському народу, вона підвела їх під монастир. Західним партнерам сидіти із цими бульбашками мильними в одному залі якось не випадає. Відмова Джо Байдена брати участь у швейцарському саміті – це не дуже добра подія для України. Але ж тут важливо інше. Важливо те, що Китай до останнього вирішує, в якому вигляді він буде присутній на цьому саміті. І це означає, що від цього саміту <clears throat> ні, ніхто нічого не чекає. І дати Зеленському, подарувати Зеленському за рахунок саміту можливість реінкарнації політичної ніхто не збирається теж із західних партнерів в тому числі.
Україна не стане е- некерованою, але тут дуже важлива річ, щоб ми самі для себе зараз з'ясували такі висхідні <coughs> параметри. Військ, війська українські без <coughs> прямої дотації західних партнерів, звичайно, будуть дуже-дуже важко почуватися на фронті. Але політична вертикаль в нинішньому вигляді, вона ж є паразитарною структурою, яка погіршує і постачання військ, і погіршує насправді економічну ситуацію в країні. Тобто є група егоцентриків, яка бореться за своє виживання за рахунок, можливо, навіть поразки у війні. Чи нам це потрібно? Головне питання, нам це потрібно? Українському суспільству, українське суспільство це проковтне? Не проковтне. От подивіться. <clears throat> Зараз <clears throat> Державне бюро розслідувань. Ну, я вже говорив про те, що у нас взагалі-то ситуація дуже складна, ускладнюється тим, що, бачачи велике послаблення ваги і політичної ролі Зеленського, <clears throat> силові структури починають борсатися між собою. Силові мається на увазі більше правоохоронні. <clears throat> Д Б Р проти НАБУ. Ну, це такий типовий сценарій. Д Б Р, Бюро економічної безпеки. Тобто кожна із структур, яка вже заробила собі певну репутацію і довіру від Банкової, раптом в ситуації, коли Банкова слабне, починають борсатися в боротьбі за виживання. І дуже просто суть їхнього виживання в тому, щоб пограбувати якісь структури, випередивши опонентів або суперників. Когось грабує <laughs> Бюро економічної безпеки, когось Д Б Р, ну а когось податкова, там, умовно кажучи. І от в цьому сенсі абсолютно дикунською виглядає історія, коли Д Б Р відкрило справу проти командування сто двадцять п'ятої бригади. Ви розумієте, оборона Харкова, ну от тут мова ведеться так, повідомляється, що через те, що командування сто двадцять п'ятої бригади та підпорядкованих чотириста п'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону двадцять третьої механізованої бригади сто сімдесят другого окремого стрілецького не зробили нормального, нормальної оборони на кордоні. Ці дії призвели до втрати не тільки позицій, але й техніки і особового складу. В матеріалах справи вже двадцять вісім прізвищ. <clears throat> Чекайте. Мільярди гривень, які виділялись на фортифікацію, десятки мільярдів гривень, вони що, напряму передавалися військовикам?
Так я не бачу слідчих справ проти е, цивільних структур з орбіти субпідрядників дорожніх корпорацій. Не все п'ять-шість великих дорожніх корпорацій могли б переварити, так би мовити, із підрядів. Вони ділилися ще субпідрядами. Так от, зараз, влаштувавши оцю, ну, прання мізків і нервів військовим, по суті, Д Б Р створює лінію розламу, лінію конфлікту між військовими і підрядниками влади. Не могли військові красти в таких обсягах, в яких можуть красти цивільні підрядники Міноборони або військових цивільних, військових адміністрацій обласних, через які теж розподілялись деякі активи. Виставити військових винними в провалі цивільних – це особливий цинізм і особливе скотство. Тому що військові воюють, але водночас вони ще й копають. А можна, щоб копав хтось інший, а військові воювали? Бо, виявляється, ті, хто копають, заробляють більше, ніж ті, хто воює. А винними у всьому хочуть зробити військових. Ви не оскотиніли, хлопці, там на банку? Не оскотиніли? Ні, зовсім. <clears throat> Так от, я просто згадую, що свого часу тільки десь смерділо недобрим в бік Банкової і зразу випускали Берлагу. Тобто Мар'яну Безуглу. Її кооптували відповідний комітет з питань оборони. Вона, до речі, наскільки я розумію, має, має частково фахову освіту. Тобто вона закінчила військово-медичну академію, і це підстава, в принципі, бути її в цьому комітеті. Але якщо Мар'яна Безугла в попередні місяці просто як, як е, тартак, тобто деревопилка, умовно кажучи, пиляла генерала Залужного, то раптом вона почала пиляти генерала Сирського. Тобто заміна Залужного на Сирського не дала потрібного владі ефекту, але принесла великої шкоди обороноздатності. І тепер вони шукають способу, як перекласти політичну помилку зі зміною військового керівництва знову на військових. Ну це ж яке скотство, блін. Тим більше, що залучення Д Б Р Так згадаймо, <laughs> а хто ж це, наприклад, торбив свого часу конструкторське бюро «Промінь» або ж «Луч»? Хто конструктора Коростельова, керівника ка бе «Промінь», торбив рівно за два місяці перед нападом Росії? Та те ж саме Д Б Р, яке вилучало клістрони з південного оперативного напрямку і фактично довкола Одеси підірвало П П О. Так от, в чому суть? Суть в тому, що оці ігрища відбуваються на тлі зростаючої загрози з боку Білорусі. Днями, коли було в Білорусі нібито помічено літак Януковича, тепер вияснилось, що Росія і Білорусь фактично створили об'єднане військове командування. Тобто, ну, воно, вони це назвали єдиний оборонний простір. Зрозуміло, що П П О Білорусі давно здане в російське управління, давно, це ще років п'ятнадцять-сімнадцять тому трапилося. Фактично оригінальний авіаційний комплекс Білорусі, він не життєспроможний, тобто він є частиною авіакомплексу Росії. От ми пригадуємо всі історії з атаками на польський, на литовський, навіть почасти на латвійський кордон з боку Білорусі. А хіба ми не розуміємо, що ка де бе Білорусі – це частина Еф ес бе Росії? Без Еф ес бе Росії силами ка де бе Білорусі атаки на ну, переміщеними сирійцями чи, наприклад, іракцями на кордон країн НАТО, зокрема Латвії, Литви і Польщі, навряд чи можна було здійснити. Це все робило Еф ес бе Росії. Зрозуміло, що Лукашенко – це ніякий не лідер, це маріонетка, яка, <clears throat> так би мовити, відкриває рот рівно по команді, коли спеціальна рука вставлена в спеціальне місце, дає сигнал відкривати рот. Але хочу нагадати, що у нас із Білоруссю тисяча вісімдесят чотири кілометри кордону. І от пригадується мені історія із Кирилом Тимошенком, який в двадцять другому році зробив навіть фотосесію, як він будує на Волині оригінальні інженерні споруди в обороні України проти Білорусі. Щось мені здається, що це все велике окозамилювання, і навіть зараз, останні три місяці, коли дійсно ми бачимо подвижки в розбудові інженерних споруд, навіть зараз видається кордон з Білоруссю недостатньо захищеним.
І тепер мене, мені просто виносить мізки одне питання. Зеленський або не роз-, не розуміє, чим він керує, або <coughs> Єрмак знову зробив, так би мовити, свою підривну діяльність, адже <coughs> за місяць перед російським нападом Єрмак поїздив по вухах Зеленському, що ніякого нападу Росії не буде, заспокойся, як кажуть, узбагойся. Зеленський узбагоївся. Так от, узбакойся тепер виглядає так, що дійсно кордон Білорусі з Україною довжелезний, більше тисячі кілометрів, але оригінальних ділянок, на, на яких він може бути перейдений і атакована територія України, не так багато. А попередня історія була, зводиться якраз до того, що саме з території Білорусі були атаковані і Макарів, і Іванків, і Бородянка, і потім Гостомель, Буча, Ірпінь. Зрозуміло, що атакувати Київ вони навряд чи зараз зможуть, тому що Київ занадто чисельне місто і <clears throat> достатньо насичене зброєю і професіоналами. <clears throat> Тим більше, що біля Києва дійсно полишалося, крім вишколених військових, ще й оригінальні оборонні споруди. Але хто сказав, що із цієї тисячі ста майже кілометрів на кордоні з Білоруссю, там дійсно кілометрів сімсот чи вісімсот болота, ліси, тобто не дуже прохідна частина. Але хто сказав, що з Білорусі можуть атакувати саме Київ, якщо атакувати можуть Рівненську атомну? І що тоді? От що тоді? Атакувати Рівненську атомну великої концентрації військ і не треба. Мені здається, що там <laughs> достатньо п'ятнадцять тисяч російських військ, аби <clears throat> наробити дуже великого галасу. Так от, за цих обставин мене найбільше хвилює те, що, по-перше, на Банковій, по суті, безпекою країни особливо то ніхто не займається. Займаються виживанням політичним, збереженням у владі. Це означає, що країна їм уже не потрібна. Чиновники на тлі того, що Зеленський ну, бореться за консервацію власної влади, борються якраз за фінансові потоки, аби наостанок збагатитись і потім всіх собак навішати на Зеленського.
Але як, <coughs> як ми збираємося тоді перемагати? Той тип відносин Д Б Р проти військових якраз передбачає ситуацію, що Д Б Р мали би бути проти цивільних підрядників, а не проти військових. Тобто Банкова грає на применшення ролі військових, на переорієнтацію військових на особисте виживання, а не на захист України. А у нас спецслужби є, щоб це зупинити, чи немає? Чи потім виявиться, що їх і не було ніколи в Україні? Чи вони є тільки для того, щоб піймати якогось придурка райцентрівського, який виставив фото із прильотом якогось боєприпасу російського? Так це не захист держави, хлопці. Це не захист держави. Будь-які брехня чи маніпуляції проти військових в цей час є підривом обороноздатності. Запам'ятайте цю тезу. І підтримуйте Збройні сили, що є сил. Дякую. Слава Україні!